Стою я на березі річки Тетерів, яка протікає, ну, наразі біля Житомира, а взагалі тече і через Житомир. Такі краєвиди відкриваються. А чого стою тут? Бо сьогоднішній свій активний відпочинок я розділив був на дві половини. Другу половину, вірніше, друга половина була присвячена грибалці, яку я засняв. А перша половина була присвячена рибалці, яку я не знімав. Але результати зараз витягну, вам покажу. Ловив я на дві поплавчанки на опариша. З шостого вийшло, зараз я витягну, покажу. Так. Ось такий вийшов ловчик. Попався один линок непоганий, пару подлящиків, а то густерки і плотвички. Так сказати, на сковорідку тож зачот. Так що сьогодні все задумане здійснилося, нічого не забагато і не замало. Якраз те, що хотілося. Так що все, пока.